I don't wanna know the truth if it brings me solitude. I'm drowning in the lies from you, but I can't breathe without you in my eyes. I see your body so pretend. I'm holding on to what is left. You say there is nothing you can do, but it's a dangerous game for me to lose. I see your body so pretend. I'm holding on to what is left.
Класний станочок для заминки.
Bobby.
No komm schnell. No komm jetzt. Ja, mein Hunde. Komm jetzt, Babi. Babi. No komm jetzt schnell.
Отже, я втекла від родини, доки всі сплять, я Ліночку погодувала і тікать. Не можу себе заставити. Останні дні були, ну, хворіла вушко, вночі вона прокидалась, і я вранці не могла себе заставити, хоча ставила собі на мету на час канікул виходити зранку сюди на зарядку, на пробіжку, прохашку. Я тільки ходжу, бігати не вмію, поки що і не збираюся вчитися. Подивлюсь по своїй енергії, якщо у мене сил буде ставати все більше, можливо, почну бігати. Але основна мета – ходити. Тут навколо, отже, до цього парку мені йти швидким таким шагом 10 хвилин. Навколо парку десь 720 метрів написано на табличці, також 10 хвилин. Я зробила два кружка, ну і сюди ж дійшла. І зараз ще піду назад, ну вже назад уже там кардіо я вже зробила своє тренування. Плюс зробила три вправи: це випади, віджимання і гіпертензію по 10 разів, три підходи. І зробила, перед цим зробила розміночку свою звичайну. І після цього зробила замінку, вам показала. Тож, худнемо далі. Зараз прийду домой і нарешті зроблю заміри, бо я вже скоро четвертий тиждень схуднення закінчиться, я так і не поміряла, скільки ж там у мене всього зайвого піде, які будуть результати. 104, 90, 112. Так, коротше, все моє тренування зайняло десь близько години, рівно годину, можна сказати. Заміри ви бачили: 104, 90, 112. Що буде потім, буду вам показувати. Зараз біжу в душ, слава Богу, діти сплять нормально, ну, ті, хто має спати. Ніхто не плакав, Яліночка спить. Я зараз помиюсь, Віталік уже зарядку робить і снідати будемо. Всім дякую за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей. Пока.